Ми вивезли людей з червоної зони, це Широка Балка, Херсонська область. Ось пара.
<laughs> Молодая парочка сидить.
53 роки вони разом. Зараз я вам покажу квартиру. 7 тисяч стоїть така квартира в місяць. Ну, я так розумію, це без комунальної послуг. Ось. Всі речі. Ось так от. 7 тисяч. Ось така двохкомнатна квартира. Світ ще немає. Кухня. Ось така. Ось така двохкімнатна квартира, 7 тисяч. Люди зняли.